Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 14 UPL Mode 2015. У нас 19-й тур, ми будемо грати проти 14-ї команди чемпіонату Сталі, у яких 10 очок, у нас 39, і нас дуже обрадував Illichivets в попередньому турі, який 0-0 зіграв з Шахтарем, і тепер 5 очок. Не так і давно було 11, а тепер уже 5 очок від Шахтаря. Ну це можна було спрогнозувати, бо зазвичай FIFA, особливо FIFA 13, 14, зазвичай та команда, яка просто всіх розриває в першу половину сезону, має втрачати очки. Все одно комп'ютером повинно бути запрограмовано, щоб вони втрачали очки. Нам треба іще або дві нічі Шахтаря, і потім, щоб вони виходили на нас, на наш матч, це буде в передостанньому турі, або щоб разок вони програли, і щоб все вирішилось в матчі між Динамо та Шахтарем. Але для цього треба нам вигравати кожен матч, що дуже важко, як би там не було, але вигравати щоматчу – це неймовірне завдання. Але колись таке ми робили в другому колі, постараємось зробити і зараз. У нас стартовий склад. Анатолій Абдула обслуговує сьогодні матч. Легенда, як завжди, у нас стоїть. Граємо 6 хвилин тайм, як і в Ultimate Team. Аутсайдер. Аутсайдер чемпіонату, і це може бути непередбачувано. Як мінімум непередбачувано, а як буде за рахунком, подивимось. Останні матчів 5 ми забиваємо не менше двох м'ячів. І те, це тільки забили в одному матчі 2 м'ячі. Хоча, так, в кубковому матчі забили 2 м'ячі всього-навсього. Це мінімальний результат за останні 5-6 матчів. Коноплянку нам показують, який відзначався в останніх матчах. Непогану форму набрав Євген, як і Мемфіс Депай, як і Марко Ройс. Ну, ці три гравці мають тягнути київський клуб. І Анатолій Абдула. Анатолій Абдула з України, звичайно ж, обслуговує сьогоднішній матч. Турнірна таблиця у нас 39 очок, у Сталі 10. Харт, Абате, Смолінг, Хачеріді, Боласі, Коноплянка, Делф, Вейналдум, Ройс, Мак'янок та Депай. 4-4-2, нічого не змінюємо. Поки це працює, змінювати нічого не потрібно. Сталь. Ганєв, Максименко, Єрмаков, Ковальов, Васкес, Тимофієнко, Скарлош, Назаренко, Хордя, Мак, Макберні Лактіонов. До речі, стоїть, бачите, Сталь зараз в центрі, будемо ми розігрувати. Ну, це ясно. Це такі фокуси FIFA 14. Все, поїхали. Треба за перший тайм вже вирішувати долю матчу і далі вже спокійно собі грати. Ройс. Ах. Обіграв Тимофієнка, але не повірив сам в це. Макінок. Макінок віддає на Депая, але штрафний удар. Зараз є шанс у Марко Ройса забити гол. Депай так прикольно пробігає на фоні, вибираючи собі позицію. Ганів чітко грає. Не такий сильний удар вийшов у Марко Ройса, та і було 31 метр аж. І треба забирати. Вони багато собі дозволяють в захисті. Вони фінтять у себе в лігвищі, тому треба їх наказувати за таку нахабну гру проти київського «Динамо». Делф, і подивіться, який пресинг. Дуже багато гравців Сталі на половині поля «Динамо», тому треба цим користатись. А Макінок вирішив відігратися з Коноплянкою, але Коноплянка втратив темп і вже нічого не зміг зробити. Аут. Ну, сьогодні буде тягучий матч. Сталь навряд чи зможе підтримати швидкість, яку може запропонувати київське «Динамо». Ух, який пас. Це Хачеріді такий пас, я так розумію, віддав. Тому вони можуть збивати темп. Хоча з аутсайдерами буває по-різному. Буває так, що вони швидше грають, ніж будь-яка топ-команда. Ройс. Це треба забивати такі моменти. Максим Максименко. Ось так навіть. Максимович, мабуть. Максим Максимович Максименко. Мемфіс. Віддає на Боласі. І Боласі одразу відправляє криво, але на Ройс. А ось і Максим Максименко. Не просто так нам його показали. Пресинг в нападі у нашої команди, але поки що ні до чого він не призводить. Локтіонов. Макберні. Чи Макбьоні. Макберні все-таки.
Делф віддає на Макінка. Ну, тут Вейналдум на Макінка віддає, Макінок знову в стійку. Чому знову? Бо кілька матчів тому він також бив в стійку. Не може він реалізувати такий момент. Вже не вперше. І Макінок, ну куди ж ти пришвидшуєшся, якщо можна це назвати пришвидшенням, якщо знаєш, що не наздоженеш потім м'яч. Мемфіс, треба скинути назад. Боласі. Боласі щось тут робить в центрі. І віддає неточний пас. Бачите, як ми не можемо організувати швидку атаку. Сталь трошки тягне. Ми дякуємо Сталі за те, що вони також відібрали очки у Шахтаря. Але це не дуже радує, що ми не можемо їм забити. Вже 25 хвилин пройшло, а у нас і моментів не так багато. Макінок і Ройс. Ну і все. Динамо Київ вкидає за бокової лінії Вейналдум. Ну тут має Марко Ройс зараз трошки взяти на себе ініціативу. Але Єрмаков виліз перед Ройсом і забрав м'яч. Хордя. Делф. Ну, атакувати Сталі ми не даємо. Але ж не забиваємо. Ройс прибіг, незрозуміло чому, Боласі начебто і так розбирався. Абате. Скарлош. Вейналдум. Це Делф. Максименко. Поки що він нормально грає в перехопленні. Вейналдум. Вейналдум на Депая. Депай. Максименко. Знову Максименко на підхопленні. Супер футболіст. Ну хто ж це так? Це Депай так вибігає. І Максименко. Та що це? Його, як показали його фотку, одразу він у всіх забирає м'яч. Дивний футболіст, дивний футболіст. Марко Ройс. Марко Ройс. Коло збігав і удар, Марко! Погано, погано, бо київське Динамо ще й у своїх любить забрати м'яч, збити темп. Це Макінок довів, це Мемфіс довів.
Макінок віддає на Мемфіса, але ледь-ледь той м'яч докотився. Передача, ну тут це не передача. Ну дуже погано, що за перший тайм ми не можемо забити Сталі, бо в другому щось піде не так і втратити очки з такою командою, з останнім місцем, це не в нашому повинно бути стилі. Марко Ройс дуже якось важко розбігається Мемфіс Депай. Хоча він без м'яча, він повинен так тікати, але це не так. Він ледь-ледь розбігається. І а зате, подивіться, з якою швидкістю він бігає за м'ячем, щоб за бокової викинути. Делф. Марко Ройс. Марко Ройс. Максименко. Зачитило. Зачитило Максименка, і він тепер постійно, постійно забирає м'ячі. А Ройс і Депай сьогодні дуже повільні, мабуть, прийдеться Кравця випускати, який останнім часом забиває. Ну чого нам показують Делфа так довго і збити неможливо. 45 хвилин Сталь нормально себе почуває. Якщо ми ще й пропустимо якимось чином від Сталі, то це капець. От що я можу сказати. Ройс, подивіться на цей розбіг. Це не розбіг, це не Ройс. Угадайте хто? Звичайно, це Максименко. Макінок. Ну, важко якось пройти. От у мене таке враження, що Динамо підлаштовується під цих повільних гравців і самі ледь-ледь бігають.
Szanowni Państwo, informujemy.
Ворскла Зоря 0-0 у нас дуже тягучий. Ну, я казав про цю тягучість цього матчу, але я не розраховував, що Марко Ройс і Мемфіс Депай будуть настільки повільними.
Podano kilometrów prosimy opuścić stadion, korzystając z innego wyjścia.
Переваги в швидкості ніякої немає у наших футболістів. Депай. Простріл! І трошки не встигає. Вейналдум не відчув цей момент. Жоржиньо і таким чином не зміг реалізувати цей момент. Делф. Коноплянка по центру, це дуже добре. Коноплянка. Удар. Так! Коноплянка. Хто як не капітан? Хто як не капітан в такий важкий момент зможе забити? 52 хвилина, 9-й гол в сезоні. Вже начебто втратив момент, але потім розвернувся і пробив чітко.
Алчевська Сталь програє у київського «Динамо», але треба забивати ще, тому змінювати лідерів поки що немає сенсу, а особливо коли перша атака і куди попер вже Харт. Дві заміни. Подвійна заміна у Сталі. Мамутов виходить. І Хамід. Делф, помилка, помилка, яка може стати дуже неприємною, але Делф сам її хоче виправити. Оце так різкий. Харт буде на Боласі віддавати. 56-та хвилина, сумбурно, сумбурно ми проводимо. Ахахах. Не так. Не так. Делф. Щось у Ройса взагалі не йде сьогодні. Коноплянка зате. Подивіться, відчув впевненість. Боласі. Ройс. Ось так Ройс обігрує Максименка, але це ще не кінець, бо Максименко ось. Ох, він і читер! Ох, він і читер! Він сьогодні хоч один раз поступився в боротьбі. Що? Максименко взагалі неймовірний правий захисник. Макінок. І все, застряг. Застряг Коноплянка в руках у суперника. 63-я хвилина. Погано сьогодні грає київське «Динамо».
Uwaga!
Ні швидкості, нічого.
Przypominamy, że na stadionie obowiązuje zasada zabawy kolegów przemocy.
Тільки на індивідуальному, але Максименко.
Przemoc oraz agresję
Мені вже набридло називати його прізвище після того, як показали його фотографію і що його звуть Максимом.
postawieniem
Одразу він став просто суперовим гравцем. Оце так Хамід, оце так Хамід. Куди вибігає Харт в таких ситуаціях? Ну він, мабуть, спровокував таки Хаміда на цей удар. Може, той і приймав м'яч. Ройс. Невезучий трошки Боласі. Йому в ноги дуже якось невдало потрапляє м'яч. І почались закидони. Ну, ми самі винні в тому, що ми дозволили Сталі надіятись на якісь очки до 70-ї хвилини. Самі винні, треба було забивати більше.
І Коноплянка чи добіжить? Зоря тим часом забиває. Коноплянка. Ну що, руки не було? Ні, баскетбол дозволяється. Хто ж це такий швидкий у Сталі? Смолінг. Ну це на Коноплянку взагалі-то розраховувалося, але Смолінг нікого не слухає. І зараз розганяє атаку Мемфіс! Не в темп, не в ногу. Смолінг віддав. І тепер, ох, подивіться на цього Смолінга, як він виправляється. Делф. На Ройса. Ройс навіс. Низький. За низький Мемфіс бити. Вейналдум. Ройс. Удар. Ви бачили, в що влучив Ройс. І ще рука, рука. Ну, з нервами, бачите? Цей матч з нервами. На жаль, начебто не створюють небезпечних моментів Сталь, крім одного, але все одно. Ну ось же відкрив Максименко, але Ройс віддає погану передачу, невже він там уже повністю втомлений? Ні, Вейналдум повністю втомлений, а Ройс ще, ну він краще. Краще себе почуває. Так, в центрі Сидорчук. Ну, давайте Джовінко. Так. І ще Лестієна треба випустити, або Ляказета краще. Замість Коноплянки, бо все-таки він трошки втомився. І ще треба Депая змінити на Ляказета. Ось так. Нехай буде так. Ну, останні хвилини будуть нервовими. Якщо ми пропустимо, це буде дуже шкода. В матчі, в якому суперник не має майже шансів, ми можемо зараз з ним втратити очки. Тимофієнко. Максименко підкатується ззаду, начебто. Невже червона? Ні, взагалі нічого. А вже так потягнувся в задню кишеню, що таке враження, що буде червона картка. Тимофієнко. Джовінко свіжий, тому бігає. Назаренко. Ну і зараз не прогавити якийсь закидон, якийсь... От він так крутиться, крутиться, і зараз якийсь пас видасть, і все. Подивіться на нього. Боласі, і відкрили зону!
Оце зараз буде. Оце воно. Оце фіфушний гол. Це фіфушна атака, але все-таки все нормально поки що. Але з м'ячем Макінок! Розганяється Макінок! Ну тепер спробуй. Спробував. Ну хто іще, крім Максименка, зможе відібрати м'яч? Навіть у Макінка. Ось як Макінок грає і тепер... Ах! Не зміг на Сидорчука. Не зміг на Сидорчука віддати точну передачу. Васкес. Сидорчук. І дальній удар Макінка! 90 хвилина. У нас суперзахист стоїть проти 14-ї команди чемпіонату. Макінок. Ну, тут вже спокійніше. Сидорчук. Сидорчук іде назад. Хачеріді. Ну, треба вже свистіти. Арбітр ще не розуміє, що Динамо не хоче йти вже в напад. А Динамо вже просто тримає м'яч. Сталь вже не залишилось у неї сил для атак. Все. Вимучили і перервали свою серію, в яких ми забивали багато м'ячів. Тут один, єдиний Коноплянка забив. Але добре, що 3 очки, і цього достатньо. Ну, ось момент. Моменти були. У Сталі був один момент Хаміда. Ось один удар того Хаміда. У нас 7-4 в ствір. І дивимось. Ми дивимось поки що на Чорноморець, з яким нам треба грати в наступній серії. Але нам цікаво Метадон. Чи зміг він відібрати очки? Нічия! Нічия! І це все одно начебто не сильно, ну, недостатньо, бо по м'ячах поки що Шахтар виграє. Але ще одна нічия, і ми взагалі можемо впритул приблизитись до донецької команди. Оце так так, оце все загострюється. І ще 7 турів грати. І один з них буде Динамо Шахтар. Давайте подивимось, з ким будуть грати Динамо, а з ким Шахтар. Наступний тур. Динамо Зоря, Олімпік, Шахтар. Ще одна команда з Донбасу. Тобто, може, Донбас і принесе нам чемпіонство. Але вже дуже багато повтрачали Шахтарі, тому з Олімпіком вони виграють. Це так, прогнозуючи, як симулює матчі FIFA. Далі Чорноморець Шахтар. Це може бути непогано. І Десна Динамо. І Динамо Металіст.
А Шахтар грає вже з Десною. Ну, це такий прохідний, мабуть, матч для Шахтаря. Карпати Динамо. Хоча вон, Дніпро Шахтар, подивіться, 6 травня Дніпро Шахтар і Карпати Динамо. Непогано. Потім Динамо Іллічівець, Шахтар Карпати. Також є шанси. І Шахтар Динамо. Ось, 21 травня. Ну, у Шахтаря є всі шанси, щоб втратити достатньо очок до нашого матчу. Головне, не втратити їх нам. Ось такі у нас перипетії. У нас вже перемог стільки ж, як у Шахтаря. Треба ще підтягнутися по м'ячах, щоб, може, і по м'ячах і виграти, по різниці м'ячів виграти чемпіонат. Але те, що вже 3 бали між нами, це дуже радує. Дніпро програв, я так розумію, і таким чином точно виключився з боротьби за чемпіонство. У нас залишається два клуби, які будуть боротися, Шахтар та Динамо. Спробуємо зробити щось неймовірне, бо коли Шахтар йшов без поразок, без нічиїх і було 11 балів, мабуть, мало хто думав, що ми зможемо змістити Шахтаря з першого місця. Та і зараз шанси є, але не такі високі. Але ми надіємось на всі команди, які будуть грати з Шахтарем. Підтримайте нашу команду, яка знову не програла, а знову виграла. Великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!